Привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Приїхала техніка з проблемою: нагрівається і глохне. Глохне через 20 хвилин після роботи. Протестував я її один день, все добре. На наступний день вирішив вже до упору тестувати, тому що за першим разом вона у мене ніхрена не заглохла. Був там повний бак, зараз там, ну, майже ніхрена не лишилось в тому бачкові. Вон там щось плюхкотить і все. Зняв я із свого Франкенштейна двигун, встановив цю техніку. В общем, косив, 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 косив. Я вже заморився, а вона так і не заглохла. Основною причиною, що вона нагрівалася і глохне, скоріш за все, в клієнта не встановлений кожух захисту, тобто відсічки безпосередньо ліски або косильної струни. І клієнт там викидував там по пів метра направо-наліво ліски. От вона нагрівалася і глохла. Можливо, так, ну не знаю. У мене вона не заглохла. Вона зараз гарячуща, гарячуща. Якось так, а я отак от виглядаю, такий файний, файний хлопчина.